З Різдвом Христовим, друзі. Сьогодні у нас свято, тому хлопці сьогодні вихідні, і в мене є така можливість вам трошки показати наш М Т З. Там на відео я вам вже показував його, як ми його починали розбирати, дефектували там запчастини, намагались заказувати запча-, запчасті на нього. Ну, зараз він вже практично повністю, повністю зібраний. І я зараз вам так коротенько, чисто для інформації, розповім. Може, і не все спомню, ну, що ми робили, де робили, приблизно за що ми купляли це всі ці запчастини. Вчора я знімав відео там від відгрузка соняшника. Хто не дивився, продавали ми соняшник по чотирнадцять сімсот по первій формі, щоб розрахуватися з нашими пайовщиками, заплатити податки і запчастини подоплачувати, за які ми должні, тому що робимо і джі сі бі, і ось і М Т З. Ну, щоб відео довго не затягувати, е, там було коментар, коментар, що ну, для такого діла, якщо у вас поламало джі сі бі, щоб нанімати, нікого не нанімати, ви повинні мати трактор, купити кун. Я там писав, комент, під коментом писав, що у нас такий трактор є, ну, на жаль, він теж був у нас на ремонті. Є зараз на ремонті джі сі бі, цей трактор, а відгружати треба було, тому ми нанімали, нанімали маніту сусіднього господарства. Я дякую ще раз хлопцям, що вони пішли нам на зустріч. Ціна там була недорога, чисто символічна, сто гривень тона. Я ще, я рахую, що це недорого, і саме головне, дякую їм, що вони нам допомогли. Тепер що по нашому М Т З. Я думаю, багато мають таку техніку і всім це цікаво. Ну, кун, це я брав десь, яка-то фірма, Ч П, яка то в Запорі-, в Запоріжжі робить. Ну, він високо піднімав, більше чотирьох метрів, десь чотири і сім, чотири і п'ять, ну, точно не можу сказати. Ну, нас він повністю влаштовує, е- і ми ним працюємо. Звісно, попрацював він вже немало. Е- що по М Т З? Ми замінили оцю е, корпус е, зчеплення. Ось він. Брали ми, е, знайшли його в М Т З Оку Рафаеля. Коштує він сорок тисяч, кому цікаво. Оця штучка, ось вона вже у нас стоїть новенька. Е, потім ми зробили топлівну на ньому. Е, робили ми на Баварії в Харкові. Кому цікаво, можна написати телефон. Ілі ось поки, ну я вставлю чи напишу телефон Мені теж порекомендували цього майстра, робить він непогано. Е, завели все, трактор, звісно, не узнать. Е, приблизна стоїмость насоса цього відремонтувати в районі семи тисяч. Е, заплатили, поставили, питань нема. Ну, не реставрація, все, щоб оригінальне по ньому. Потім ми замінили щеплення. У нас було воно, в принципі, непогане. Ну, ми взяли в Рафаеля ліпісткове щеплення. чотирнадцять тисяч воно коштує. Е, ну, звісно, там е, по е, корпусу щеплення, роздатка, чи як вона там називається, точніше, ну, кому як нравиться, е, поміняли сальники, подшипники. Сальники була, брали імпортні, е, подшипники брали, не бачу коробків, чеські. Чеські подшипники поміняли. Щеплення, я сказав, чотирнадцять тисяч ліпісткове повністю в зборі взяли, поставили. Е, замінили на цьому тракторі турбіну, поставили нову турбіну. Зараз я буду так обходити і говорити з вами. Е, поставили нову турбіну, е, поставили чеську турбіну. Е, коштує, брали її на лоски, коштує вона вісімнадцять тисяч гривень. Зараз хотів би вам її показати. А де вона у нас стоїть? А вона вон там стоїть. Ну, ладно, її не так дуже видно. Поставили чеську турбіну. Так, передній мост перебрали, замінили кое-які сальники, замінили подшипники, поміняли отут вали. Там все отлично, все хорошо. Замінили крестовини, болти, там шайби, вал один остався карданний, рідний його. Все там питань нема. Один взяли оригінальний. Теж брали в МТЗОК Рафаеля. Ось дивіться, замінили. Ну, стоїмость, по-моєму, чотириста, якщо я не... Ну, наверно, так. Потім, е, ну, понятно, що там по мотору, так, по мілочам в основному. Мотор ми не трогали. Задній мост, коробку не трогали. Тут у нас питань нема. Трактор у нас в полі дуже не працює. Ми в основному таке погрузка, ну, може, десь і валочку. Так, у нас є трактора, які ми працювали. А зараз його робимо, тому що хотіли взяти новий трактор. Ну, з такими цінами ми не возимо, а на підстраховку треба і погрузити, можливо, десь і в поле, можливо, десь е, прийдеться, може, і бризнути ним, ну, мало лі. Тому ось ви бачите, ще, ось бачите, я побачив. Купили ми ще, поставили отаку ручку, е, джойстик. Е, джойстик взяли цей, що подороже. Там є так на Е, ну, фіксація оцих, е, фіксація оцих е, тросів. Є там защолкується, а є така на пальчиках. То сказали, краще брати на пальчиках, воно не ламається, не вискакує. Ну, ця ручка подороже. Зараз скажу, три сто чи три двісті стоїть така ручка. Оця джойстик. Я думаю, це багатьом буде цікаво. Взяли півтора метрові троси, завели, поставили, провели. Е, попробували працювати. Ну, ми підключили до цього розподільника. Ну, треба ставити кран, щоб відключати все, краном переводити на розподільник. А де він? Ми ж брали? А, ось він стоїть. Ось бачите? На оцей, щоб зразу на нього через кран. Ну, це, я думаю, всі там вже в цьому розбираються. Ну, ми хотіли так, ну, в принципі, нам зразу казали, що треба ставити через кран. Тому наш кун буде працювати вже від джойстика. Резина у нас нова, ми в прошлому році міняли, по резині вопросів нема, по коробці, по мостам нема, по двигателю нема. Все, що треба, ми зробили, замінили, поставили. Тому трактор практично вже в повній бойовій, остався там ще невеличкий списочок по мілочам. І все, і трактор у нас буде готовий. І коли у нас манітушка чи джей сі бі наше підведе, можна цим трактором і грузити, і щось будувати, і піднімати. Знаю, що люди ним багато що роблять. Е, ну, фари, це я так дивлюся, вон поставили новенькі, бо там стекла, як завжди, на них випадають. Е, так що я все вроді вам так коротенько. Ну, в кабіні трошки наводимо порядок. Тут у нас стоїть кондиціонер. Е, зараз хочемо ще поставити туди угольний фільтр, щоб те купили до нього шторочки. Там сідушка у нас, як ви бачите, зараз вам покажу, бо багатьом вже цікаво. Сідушка у нас пілот стоїть. Музика, <laughs> понятно, кому це цікаво, все в нас є. Е, на кун взяли ось нові, нові циліндри. Брали гідросила, отакий циліндр на кун, оцей, що стоїть, ось оцей, ось я вам показую, бачите, чорний, вісім з половиною тисяч один. Взяли на нього два бошовських акумулятора по сто п'ять, сто п'ять бошовські. Ціна, а яка ціна? Ой, не можу, щоб я вас не обдурив. Ну, коротше, поставили. Ну, думаю, буде працювати. Оце вам коротенько розповів про нашого цього такого М Т З. М Т З вісімсот дев'яносто два.
Оце таке. Ну, хочете, вам ще коротенько зніму, покажу нашу майстерню. Це у нас тут зараз соя зберігається. Майстерню це я купив, е, її продавали на, ну, як, на розборку. Правильно, ну як, <laughs> під розбір, як по-українськи. Ну, не столь важно. Ми її купили і від, трошки відремонтували, трошки перебудували, зробили кришу. І от така зараз, ну, якби майстерня у нас вийшла. І трошки для зберігання, коли не, ну, а коли для ремонту. А це наша, так щас я вам так навів на буржуйку нашого собственного, так сказати, виробництва. Сюди ось дрова. Такі метровочки кинув з утра і оце цілий день. Взяли ми таку трубу десь, то десь вісімдесята, ну, вісімсот. Варили такі штучки, зробили її подлінніше, щоб була тепловіддача. Поставили ще таку трубу длинненьку, щоб вона тепло віддавала. Оце труби через вентилятори ми, це у нас битовочка така. Ось тут битовка для хлопців. Таке мікроволновка, чайник, кофе, таке, посісти, переобідати. І ось сюди виходять у нас, бачите, воздуховоди. Правильно це чи неправильно? Ну, вроді би нічого, гріє. Вроді все в порядку. Ну, а це така невеличка така наша тут майстерня. Особо тут похвалитися нічим. Ну, так що то таке. Так що ми цій майстерні дали, дали другий шанс на життя. Це ще колгоспна майстерня. Ну, вона добротно зроблена. Талька висить. Ми викупили, бо її хотіли віддільно вирізати. Ну, електрику, понятно, від ціля все вирізали. Ми все це якби встановили. Зараз талька працює, майстерню вікна трошки підзаложили. Зараз вона у нас слугує як і майстерня, так і для зберігання нашої продукції. Бо там у відео кажуть, он стільки лежить. Да, лежить, бо ми зберігаємо і свою, допомагаємо і знайомим, друзям трошки положили, що змогли до себе, тому що такий час, що здати нікуди, продати нема можливості. Не в кожного є можливість десь зберігати, тому по можливості допомогли. І це все безкоштовно. Те, що ми положили, ми за це гроші ні в кого не беремо, а до... намагаємося допомогти. І ось наш такий тракторець з куном, який після ремонту, я думаю, буде нам допомагати і працювати. Всіх вітаю ще раз з Різдвом Христовим сьогоднішнім. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Може, кому це відео, ну, допоможе в роботі. Буду тільки радий. До побачення.